Слава Богу, брати і сестри, за час, який дарував для нас Господь. Я читаю три місця. Перше місце – це буде Марка, дванадцятий розділ. Всі місця будуть досить знайомі для нас. Читаємо сорок перший вірш. «І сів він, тобто Ісус Христос, навпроти скарбниці і дивився, як народ мідяки до скарбниці вкидає, і багато заможних укидало багато. І підійшла одна вбога вдовиця, і поклала дві лепти, цебто гріш. І покликав він учнів своїх та й промовив до них: по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця, що ця бога, вбога вдовиця поклала найбільше за всіх, хто клав у скарбницю. Друге місце читаю. Це буде Луки, вісімнадцятий розділ. І читаємо десятий вірш. Два чоловіки до храму війшли помолитись, один фарисей, а другий був митник. І давайте тринадцятий вірш зразу. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. І третє місце читаю, це буде Ісаї, сороковий розділ, двадцять сьомий вірш. Пощо говориш ти, Якове, і кажеш Ізраїлю, закрита дорога моя перед Господом, і від Бога мого відійшло моє право. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув? Бог вічний, Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується, не втомлюється, і незбагненний розум Його. Він змученому дає силу, безсилому міць, і помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спотикнутись, спітнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Слава нашому Господу! Ось такі слова ми читаємо в Священному Писанні, знайомі для нас слова. Знаєте, брат сьогодні перший говорив, він слова такі сказав, вірш, який ми дуже добре всі знаємо. Каже, що Господня рука, вона не скорочила, і вухо його не стало тяжким. Це правда? Правда, воно так є. Якщо ми подивимося сьогодні на навколо себе, подивимося на своє життя, я подивлюся на своє життя, ви подивитесь на своє життя. І дійсно, його рука і його благословіння, воно сьогодні є над нами. Величезне благословіння, брати і сестри. Те, що ми не заслужили, те, що я не заслужив, і те, що ви не заслужили, але Господь є милостивий до нас. Він той, який сьогодні є в цьому служінні разом з нами. Він той, який сьогодні бачить тебе, він сьогодні бачить твоє серце.
Він бачить, з чим ти прийшов в це служіння. Можливо, ти прийшов і зовсім нічого особливого не очікував перед Господом, але Він сьогодні і тут тебе бачить. Він бачить, можливо, сльози твої, які не бачить ніхто, і ніхто не розуміє тебе. І ти сам себе, напевно, картаєш і думаєш, ну, я вже раніше й говорив, і, можливо, колись і заявляв. Сьогодні навіть мене і сили немає заявляти. Але, брат і сестра, Господня рука, вона сьогодні не коротша. Його вухо, воно не стало тяжким. Він сьогодні, він вчора, сьогодні і навіки той самий. Він той, який сьогодні споглядає на нас і на кожного із нас. І він бачить, сьогодні, можливо, ти стаєш на коліна, і я сьогодні став, якось, ну, от немає якоїсь такої особливої молитви. Але він бачить твоє серце, він бачить твоє нутро, він бачить твоє старання, брат і сестра. І ми зараз будемо вставати на свої коліна і будемо ще раз молитися. У нас сьогодні ще два проповідника. Ми будемо дякувати нашому Господу за те, що Він є добрий до нас. І ми сьогодні, особливо в ці дні, ми згадуємо, наскільки Його доброта і в те, що ми дуже часто не вкладали, але ми бачимо ось це благословіння, яке сьогодні навколо нас. І це Його заслуга, це не наша заслуга, брати і сестри. Це не через те, що ми заслужили, але через те, що Його рука і Його вухо, воно не стало тяжким. Він прислуховується сьогодні до нас. І Він бачить сьогодні тебе. Знаєте, ми не раз, я ось зовсім недавно ось одного із своїх дітей, ну, як, напевно, кожному із нас, особливо молодшим батькам, приходиться, ну, вітамін Р приміняти до, до тих, кому потрібно. І знаєте, якось я знав, що, ну, ну, дитя, воно до кінця не розуміє, можливо, хоч і розуміє, ну, дитя, ну, я такий самий був, і більшість із нас були такі самі. Але знаю, як батько, мені потрібно було, ну, прийняти певні міри. І я прийшов до нього в кімнату, я сів біля нього, я кажу, слухай, мене самого майже сльози були з очей, тому що я знаю, що він вже плаче, йому вже болить, хоча я його ще не вдарив, так сказати. І мені його шкода, але я, я йому кажу, слухай, ну, ти ж розумієш, що тату неприємно це робити. Ти розумієш, що тато не хоче це робити, але я повинен це робити. А знаєш, чого я це повинен робити? Тому що я тебе люблю. Тому що я бажаю для тебе добра. І я думаю, що він мене не зрозумів, що, ну, як так, добра бажає, а от приміняє ось такі речі. Ну, але так є, брати і сестри, і не раз, знаєте, наш Бог, він, ну, ну щось подібне, він нас любить, і дуже любить. Але не раз ми переходимо ось такі моменти в нашому житті, які ми, ну, не розуміємо. І хоча теорію розуміємо, так, як хтось сказав, каже, є, є, є офіційна версія, а, а, а є правдива версія. Так? Ну, ну, офіційно воно якось, ну, от так. А от ми розуміємо, але, але коли воно приміняється в нашому житті, коли приміняється воно для наших дітей, для нас самих, ну, Господи, ну, не мен, ну, Ну він, а, а я, ну я не заслужив. Але Господь знає, що сьогодні Він робить. Він знає, чому Він сьогодні проводить тебе і мене, можливо, тою долиною смертної темряви, яка незрозуміла для нас. Давид, який був муж по серцю Божому, але він проводив його. Проводив. Долиною смертної темряви. Чому? Господи, та це ж, та це ж людина з людей. Але Він проводить нас, брат і сестра. І тому сьогодні, можливо, ти переходиш надзвичайні ем, переживання в своєму житті. І тому Ісая в сороковому розділі ми прочитали, каже, по що ти говориш, Якове, закрита дорога переді мною, перед Господом. І від Бога відійшло моє право, тобто справа моя. Можливо, Господь не, не раз ну, приходить такі, Господи, ти ж не бачиш. Хіба ти не розумієш, наскільки мені тяжко? І ось ми далі читаємо, каже, двадцять восьмий вірш, каже, а хіба ж ти не знаєш, або ти не чув? Брати та, брати і сестра, не раз ми, ми чули, не раз ми і знаємо, повторяємо, що Господь, Він відвічний, що кінці землі Він створив, Він все створив. Він сьогодні бачить тебе, Він бачить сьогодні мене. Він бачить, Він проникає, написано, до розділення душі і духа. Він знає те, що сьогодні навіть ще до кінця ми самі не можемо зрозуміти. Він же знає наші наміри. І Він хоче сьогодні дати тобі добро, Він хоче сьогодні дати тобі благословіння. І знаєте, ми прочитали ось про ем, ось цю вдову, вдову, яка так само свого часу, напевно, не розуміла своєї долі. І коли вона прийшла, ось ці дві копійки, по-нашому скажемо, вона прийшла, і, щоб віддати її для Господа. І я звернув увагу іменно на цей вірш, який я прочитав, каже, сорок перший вірш каже, «І сів він навпроти скарбниці». Там сів Ісус Христос. І там написано, Він дивився. Він дивився на, на кожного, хто як приходив, хто як кидав. Там були, які кидали багато, кидали більше, хтось менше. А вона всього дві кинула. Вона до кінця не розуміла, що вона робила, вона не розуміла, що Ісус Христос пильно стежить за нею і за її вчинком. Вона не розуміла цього. Але, брат і сестра, сьогодні, можливо, ти не можеш дати багато. Ти не можеш сьогодні сказати якусь таку особливу молитву. Ти не можеш вийти на це місце, сказати проповідь, не заспівати, можливо, не можеш. Та й молитва твоя вже не має сили в тебе. Але пам'ятай, що є Ісус Христос, який сидить і стоїть, чи ось там, і Він дивиться сьогодні за тобою. І Він бачить, ти прийшов, можливо, тільки з двома. І Він не звернув увагу на тих людей, які принесли багато і знали, що сказати, але Він звернув увагу на ось цю вдову, яка принесла всього два. І ти прийшов, можливо, сьогодні на це місце всього два. Все, що ти маєш. Все, що ти маєш. Але пам'ятай, що Господь, Він сьогодні бачить. Він сьогодні бачить твоє серце, Він бачить сьогодні твої переживання, і Він той, який чує тебе.
І вже ми зараз будемо скоро молитися, був ще один чоловік, який прийшов так само в храм, як і другий, митник і фарисей. Він не мав багато сказати перед Господом, не мав багато сказати перед Богом, не мав чим похвалитися, як той інший. Але він почав бити в себе в грудь. Він почав бити в себе в грудь і казав: Господи, будь милостивий до мене. Я не маю багато. Я не маю багато, що тобі сьогодні сказати, але я хочу милості від тебе. Сьогодні, брати і сестри, серед нас є багато різних людей. Сьогодні багато є людей в наших церквах, люди з різних, так сказати, walks of life, які приїхали з, з України хтось, а хтось і тут вже давно живе. І, можливо, він приїхав сюди, очікуючи щось інше. Можливо, ти сьогодні сидиш на цьому місці і думаєш, а я думав по-іншому. Можливо, ти дивишся сьогодні на своє життя, прожите життя, живучи довший, довший час, і вже й тут, в Америці, і приїжджав, переїжджав з штата в штат, шукав щось іншого і думав, щось буде краще. Але ти приїхав і розумієш, що воно лишається так само. І не раз тебе падає, можливо, твоя віра, і ти розчинився, можливо, серед людей. І нема того, хто прийшов би, тобі сказав би якесь добре слово, підняв би тебе, пожав руку, обняв тебе, поплакав з тобою, помолився з тобою. Ми живемо в такий час, і ну, так воно є. Не раз так воно складається. Але я хочу сьогодні тобі сказати, що є Господь, той, який пильнує за твоїм життям. Той, який бачить сьогодні твоє життя, і він сьогодні знову повторяє для тебе, хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що Бог, Він кінці землі створив. І далі каже, Він не, він не змучується. Він сьогодні бачить твої переживання, каже, Він втомленому дає силу і збагне, незбагненний розум його. Ми не можемо зрозуміти його, і не раз ми можемо поставити і хочемо його поставити якісь свої рамки. Ось так, Господи, ось так зроби. Якщо ти так зробиш, оце буде, це буде правильно. Це буде так, і тоді я вже зможу якось піднятися. Але Господь нас везе, не раз веде ось у ті переживання, ось ті долини, в які ми заходимо і свого часу Йов, який так само не розумів, що відбувається. Господи, Ти дав мені все, я служив Тобі. Я благословляв Твоє імення, і люди, які були навколо мене, вони бачили мене, вони благословляли мене, і вони, я, я міг благословити їх. Але ось сьогодні я в такому положенні. Але він сказав такі важливі слова, каже, я знаю, що Відкупитель мій живий. Алілуя!
Відкупитель наш живий, брати та сестри. Він сьогодні бачить тебе. Він сьогодні бачить твої переживання, Він сьогодні бачить твої сльози. І нехай не опускаються в тебе руки. Нехай сьогодні ти станеш на свої коліна, можливо, зайдеш в свою кімнату, закриєш двері і почнеш наливати. Можливо, візьмеш своїх дітей, своїх синів і прийдеш з пустими посудами, але Він той, який наповнить. Алілуя! Він той, який сьогодні бачить тебе. Я би хотів би сьогодні разом з вами помолитися. Можливо, опустилися твої руки. Можливо, ти впав і лежиш. Як свого часу так само муж Божий, який бачив величезні перемоги, ось це містечко, яке казалось, ось так прийдемо, візьмемо, він падає. Хто згрішив? Господи, що сталося? Було все так добре. Можливо, сьогодні так, можливо, щось і треба поправити. І він каже, а ось на кого я спогляну. А ось на кого я буду дивитися, каже, на смиренного та на розбитого духом. І я приглянуся, я побачу їх. І каже, на хто, хто тремтить перед словом моїм. Ось ця вдова, ось ця жінка, вона мала всього дві. Вона прийшла і віддала все, що вона мала. І Господь звернув на неї увагу. І сьогодні ти прийшов на це місце, ти багато не маєш. Але пам'ятай, що Господь, Він бачить тебе, і Він хоче благословити тебе. Він хоче дати тобі відповідь на твої бажання. Ти молишся, можливо, за своїх дітей, за свою сім'ю, за свою родину. І ти бачиш, що нічого не міняється. Але пам'ятай, що є Господь. Він той, який благословить, Він той, який допоможе, Він той, який піднімає. І ти, можливо, сидиш так само, як ось ця людина. Цей чоловік, який тридцять вісім років, написано, він хворів, він сидів, він чекав людину. Але прийшов Ісус Христос. Прийшов Ісус Христос, і Він той, який допоміг. Він той, який підняв, Він той, який восстановив. Так, Він сказав, іди і більше того не роби. Вартимей, ми сьогодні так само чули, який сидів, кричав, і люди, які були навколо нього, не могли його зрозуміти, вони не зрозуміли його. <clears throat> Вони думали, що Ісуса Христа є якісь більші наміри. Він не, йому не, не до того чоловіка, але він продовжував кричати. Він продовжував стукати. Ця вдова, вона приходила кожного разу. Вона продовжувала. І Ісус Христос зупинився, і Він сьогодні зупиняється тут. Він сьогодні зупинився тут. І Він бачить тебе, і Він каже, покличте його. Вони пішли, покликали, він скочив, він, можливо, скинув те, що заважало йому, і сьогодні, можливо, щось і заважає тобі, скинь його, прибіжи до Ісуса Христа, і Він той, який порятує тебе і дасть тобі милість. Давайте прославимо такого Господа. Амінь.